Вівторок, восьме жовтня, мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле, випуск новин. Понад сто сімдесят боїв за добу. Ситуація на фронті залишається напруженою. На трьох напрямках особливо гаряче. Докладніше нам готовий розповісти речник Генерального штабу Збройних сил України Дмитро Лиховій. Він зі студією наживо. Пане Дмитре, вітаю вас. Слава Україні! Тож, що зараз відбувається на передовій?
Доброго здоров'я, Анастасія, героям слава! Протягом минулої доби відбулося сто сімдесят два бойові зіткнення. Курахівський, Покровський та Куп'янський напрямки залишаються найгарячішими. Противник завдав по позиціях наших військ та населених пунктах чотири ракетні удари, застосувавши сім ракет. сімдесят два авіаційні удари, зокрема задіяв сто двадцять дві керовані авіабомби та тисячу п'ятсот вісім ударів дронами «Камікадзе». Також вчинив чотири тисячі чотириста двадцять артобстрілів позицій наших військ і населених пунктів, сто сімнадцять із них із реактивних систем залпового вогню. Росіяни завдавали авіаударів, зокрема в районах населених пунктів Яблунівка, Катеринівка, Ободи, Золочів, Куп'янськ, Твердохлібове, Серебрянське лісництво, Ступочки, Никонорівка, Петрівка, Слов'янськ, Краматорськ, Костянтинівка, Олександропіль, Тарасівка, Калинове, Мала Токмачка, Оріхів, Запоріжжя та Херсон. На Харківському напрямку ворог продовжував активні дії, загалом відбулося шість бойових зіткнень. Бої точилися в районах населених пунктів Стариця та Вовчанськ. На Куп'янському напрямку противник двадцять п'ять разів атакував позиції наших підрозділів. Основні зусилля загарбники докладали в районах Синьківки, Новоселівки, Глушківки, Лозової та Кругляківки. На Лиманському напрямку наші війська відбивали двадцять атак окупантів неподалік Макіївки, Греківки, Невського, Новосадового, Торського та в Серебрянському лісництві. На Краматорському напрямку наші воїни зупинили чотири спроби московитів прорвати нашу оборону в районах Часового Яру та Ступочок. На Торецькому напрямку ворог проводив дванадцять атак неподалік населених пунктів Торецьк, Диліївка та Неліпівка. На Покровському напрямку наші захисники відбивали двадцять шість штурмових та наступальних дій. Противник концентрував зусилля в районах Лисівки та Селидового, де провів більше половини атак. Крім того, спроби окупантів просуватися вперед зупинено неподалік Новоторецького, Калинового, Крутого Яру, Новогродівки та Миколаївки. На Курахівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Цукурине, Желанне Друге, Гірник, Новоселидівка, Гостре, Георгіївка та Катеринівка, де ворог тридцять сім разів намагався прорвати оборону наших військ. На Времівському напрямку агресор вчиняв три штурми наших позицій в напрямку Богоявленки.
Дві безуспішні спроби атакувати українські підрозділи були відбиті наші, нашими захисниками на Оріхівському напрямку поблизу Роботиного. На Придніпровському напрямку жорстко припинені сім спроб окупантів просуватися на наші позиції на Дніпровських островах. На Гуляйпільському і Сіверському напрямках російські загарбники штурмових дій не проводили. На Волинському і Поліському напрямках теж без змін. Ознак формування наступальних угруповань ворога не виявлено. На кордоні з Чернігівською і Сумською областями противник з території Росії активно застосовує артилерію та авіацію по районах українських населених пунктів. І Сили оборони України продовжують операцію в Курській області Російської Федерації. Там окупанти завдали сімнадцять авіаційних ударів по власній території, застосувавши двадцять чотири керовані авіабомби. Анастасія?
Пане Дмитре, які результати бойової роботи українських воїнів за минулу добу?
Пані Анастасія, вчора авіація та ракетні війська і артилерія Сил, Сил оборони України завдали ударів по шести районах зосередження особового складу і техніки ворога. Одній базі паливно-мастильних матеріалів, серед іншого знищили зенітний ракетний комплекс «Оса». Загалом минулої доби загальні втрати російських загарбників склали приблизно тисячу триста сорок осіб. Також наші воїни знешкодили сім танків, тридцять бойових броньованих машин, сорок сім артилерійських систем, один засіб протиповітряної оборони, сорок три безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівня, три крилаті ракети, вісімдесят три автомобілі та дев'ять одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили України, ставайте до лав. Переможемо разом. Слава Україні!
Переможемо неодмінно. Дякую вам дуже. Це був Дмитро Лиховій, речник Генерального штабу Збройних сил України. На Київщині найближчим часом може бути чутно роботу П П О. Про це попереджають повітряні сили. Причина – це безпілотники невстановленого типу. Будь ласка, перебувайте в укриттях. Чотири шахеди знищили на півдні України. Про це повідомили у військово-морських силах. Нагадаю, вночі росіяни атакували Чорноморськ на Одещині. Там загорілася багатоповерхівка. Сили П П О працювали також в Одесі. П'ятеро чоловіків і одна жінка поранені унаслідок російських атак по Запоріжжю. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров, впродовж доби окупанти завдали майже чотириста ударів по тринадцяти населених пунктах. Застосували ракети, безпілотники, ер ес зе ве та артилерію. Наразі зафіксовано шістнадцять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Двоє загиблих, четверо поранених за добу внаслідок обстрілів Сумщини. Ворог продовжує щодня гатити по області. Про обстановку там дізнаємось від нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона зі студією наживо. Юлію, вітаю. Тож розказуй, будь ласка, як у вас минула ця ніч?
Доброго ранку, Анастасія. Вночі у Сумах прогримів вибух, і якраз перед цим повітряні сили повідомили про пуски кабів у напрямку міста. Але наразі офіційної інформації про руйнування немає. А напередодні обласний центр атакували шахедами. Внаслідок вибухів поранено чотирьох мешканців, серед яких був одинадцятирічний хлопець. Пошкоджено десять приватних будинків, автомобілі. Загалом росіяни завдали по території області до двох сотень ударів. Під вогнем опинились тридцять населених пунктів. По селу Новослобідської громади ворог гатив з мінометів та артилерії. Загинуло двоє братів, яким було тридцять п'ять та тридцять вісім років. Днем раніше поранення отримали п'ятеро мирних жителів. Зокрема, ворог поцілив цивільну рейсову маршрутку з сполученням річки Суми. Там було поранено трьох пасажирів і ще двоє людей були травмовані у Великій Писарівці. На цю мить у мене вся інформація. Студія.
Дякую, колего. Юлія Зайцева розповіла про обстріли Сумщини. Україна буде однією з важливих тем під час візиту Джо Байдена у Німеччину. Про таке заявила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. Окрім того, йтиметься про внески країн-членів НАТО в колективну безпеку. Нагадаю, президент Сполучених Штатів прибуде у Німеччину у четвер. Там зустрінеться з лідерами країн-союзників, а також візьме участь у засіданні контактної групи «Рамштайн» з питань оборони України. Там же президент України Володимир Зеленський має представити партнерам план перемоги, розроблений у Києві.
This visit is going to do, it's going, it's going to underscore the deep commitment to that transatlantic security support.
Цей візит президента підкреслить нашу глибоку відданість і рішучу підтримку трансатлантичної безпеки.
If you think about Ukraine and the self-defense of Ukraine, uh, that's gonna be a big part of this visit and continuing that support, continuing to do everything that we can to stop Russian aggression.
Якщо говорити про Україну та її здатність оборонятися, це важлива частина поїздки. Ми бачимо, що відбувається в Україні, що російська агресія продовжується, тому цю розмову вести варто.
And so that is going to be certainly a big part of that, uh, continuing contributions to, to meet the NATO pledge also.
Зусиллями Джо Байдена, зокрема, НАТО стало сильнішим, а підтримка України максимально широкою.
Добровільні внески у Європейський фонд миру як альтернатива. Про таке міркують у Європейській службі зовнішніх справ, повідомляє видання Bloomberg. Головно, щоб надати Україні фінансування на понад шість мільярдів євро, яке всупереч усім домовленостям блокує Угорщина на чолі з Віктором Орбаном. У майбутньому, кажуть у представництві Є С, це дозволить спрямувати кошти на допомогу Україні за рішеннями окремих стран і не потребуватиме одностайності. Більш детально про це посли Є С говоритимуть уже сьогодні.